Кременчуцькі новини продовжують свою роботу на телеканалі Лтава. Вітаю всіх, хто нас дивиться. Шановні телеглядачі, доводимо до вашого відома, що у зв'язку з проведенням передвиборчої агітації на телеканалі Лтава під час виборів народних депутатів по виборчому округу номер сто п'ятдесят один тимчасово час виходу в ефір Кременчуцьких новин буде змінено. Отже, з четвертого по п'ятнадцяте липня поточного року випуски Кременчуцьких новин транслюватимуться на телеканалі Лтава о дев'ятій сорок п'ять ранку. А вже з вісімнадцятого липня новини Кременчука на Лтаві дивіться традиційно о двадцять першій п'ятнадцять. Залишайтеся з нами. У Кременчуці розпочато капітальний ремонт дороги на Молодіжний на відрізку шляху від двісті сімдесят восьмого кварталу до Керченської. Роботи розпочали на три дні раніше від запланованого. Передбачається, що триватимуть вони два місяці. Про перші кроки фахівців Ш Р Б У на цьому важливому інфраструктурному об'єкті дивіться у сюжеті.
Планували розпочати роботи з понеділка, але почали раніше. Робота відповідальна, тож завчасна підготовка не завадить, зазначають фахівці.
Зараз ви бачите підготовчі роботи, які пов'язані з зніманням старого асфальтобетонного покриття, з підготовкою зливоприймальних решіток. Ми будемо працювати в тому числі і деякі вихідні дні, будемо працювати по суботах.
Працівники Ш Р Б У розпочали із реставрації зливової каналізації. Не обійшлося і без сюрпризів. Під шаром старого асфальту знайшли кілька заасфальтованих ливнівок. Хто і коли так ремонтував шлях, невідомо, але зрозуміло, що це додасть роботи шляховикам. Загалом же планують увесь комплекс робіт виконати за два місяці до початку чергового ділового року першого вересня.
Общая площадь капитального ремонта на этом объекте более двадцати одной тысячи квадратных метров. Работа подразумевает значительный период, но так как необходимо сделать довольно сжатые сроки, поэтому приступили, как только появилась возможность. Будем, безусловно, стараться выполнить эти работы до первого сентября. Дай бог, чтобы погода позволила это сделать. Техника вся необходимая есть.
Також ремонтники попереджають, поки ливнівки не закріплять, забиратимуть їх, щоб убезпечитися від крадіжок. Попереджувальні знаки встановлять, але водіям у нічні години радять бути пильними. Наступного тижня мають перенести контактну мережу тролейбусної лінії. Намагатимуться зменшити незручності для водіїв під час ремонту дороги, регулювати рух допомагатимуть патрульні.
У п'ятницю ввечері стурбовані проблемою сморіду у повітрі кременчужани зібралися на площі Перемоги. Які ж рішення прийняли під час обговорення та коли Кременчук буде дихати вільно, дізнаєтесь вже за мить.
Терпець жителів Кременчука урвався. Через сморід у повітрі здоров'я та життя кременчужан під загрозою. Через безвідповідальність підприємств Північного промвузла, а це Укртатнафта, пропарочна станція, завод технічного вуглецю та Кременчуцька ТЕЦ. У Кременчуці стало важко дихати та навіть знаходитися на вулиці. Саме тому громада міста зібралася, аби спільно знайти шляхи вирішення цієї проблеми.
Я молодая мама, у меня маленький ребенок. Мне тяжело ночью заснуть в такую жару, с такой вонью. У меня тоже першит в горле, выедает <laughs> глаза, но это тоже уже несерьезно. Нас травили много лет, но такое, как последний месяц.
Люди жалуются на ТЭЦ, жалуются на Укртатнафту, жалуются на пропарочную станцию, да и на техуглерод тоже. Очевидцы говорят, что видели клубы, огромные черные тучи, клубы дыма, которые шли в сторону Кременчуга.
Всі межі перевершає, скільки це вонь іде. Вонь іде десь от е, другій час е, годині ночі, іде десь е, приблизно о восьмій годині ночі, і, ну, викиди просто приходиться двері закривати, а душно ж все, їй Богу, літом.
Оце вже два дня ну просто невино- невиносимо. І до цього неділю назад, і перед цим, і просто постійно. Дихати не можна. Жара, форточку просто не відчиниш. І ми просто задихаємо. І я, і дитина, он, і дочка.
Присутній на зборах міський голова Віталій Малецький розказав містянам, що проблема може бути у мазуті, який використовують для своєї діяльності підприємства.
Є проблема в тому, що цей мазут, ну, треба по технології проводити певну процедуру очищення від сірки. Ми не знаємо, чи проводиться це чи ні, і тому, ну, важко сказати зараз, чи причина сто відсотків в цьому сотому мазуті, чи ні. Когда можно гарантировать, что этого не будет? Можно, если все предприятия будут выполнять природоохранные мероприятия, а не писать сюда отписки и говорить, що ми вас на територію не пустимо, ми в дев'ять годин ставимо тут це, бо війна, люди з автоматами, і ти навіть до підприємства не під'їдеш.
Також кременчужани мали змогу подивитися на роботу пересувної муніципальної лабораторії, працівники якої постійно проводять заміри на предмет шкідливих речовин у повітрі.
На даний момент дані не перевищують гранично допустимих норм. Вміст сірководню складає нуль цілих одна тисячна. Метан та формальдегід у повітрі не виявлено, та метилмеркаптан досягає практично нуля.
Громада міста на чолі з міським головою прийшли до спільного рішення. Проблема буде вирішуватися на найвищому рівні.
Мы инициируем рассмотрение этого вопроса дополнительно на сессии. Надеюсь, до этого времени получим информацию с Полтавы.
Дадим наши расчеты, проведем как бы исследования дополнительные, и этот вопрос рассмотрим на сессии в июле месяце обязательно.
Організатор мітингу, кременчужанка Анна Бутова, ділиться, що задоволена результатами зібрання.
Ми прийшли до того, що журналісти мають змогу тепер поїздити з нашою лабораторією, фіксувати показники. сьомого числа ми йдемо до мерії на засідання. Буде хтось з керівництва наших підприємств. Якщо ми не дійдемо до якогось консенсусу, то вже будемо діяти радикально.
Щорічно у першу суботу липня відзначається Міжнародний день Дніпра. З цієї нагоди у Кременчуці відбулася екологічна акція на берегах річки. Екологи, небайдужі кременчужани, працівники міськвиконкому та комунальних підприємств прибирали острови і прибережні території Дніпра. Як проходила акція, бачили і наші журналісти.
Дніпро – третя річка по величині в Європі. Його красу та велич неодноразово прославляли відомі поети та письменники. Українці, у тому числі і кременчужани, часто відпочивають на берегах цієї річки. А після відпочинку не завжди прибирають залишкове сміття. Щоб акваторія Дніпра в районі Кременчука була екологічно чистою, активісти громадських організацій, студенти, екологи, працівники міськвиконкому та посадовці озброїли сміттєвими пакетами і взяли участь у спільному прибиранні берегової лінії.
Я сегодня здесь с той целью, чтобы убрать острова Днепра, потому что на этих островах существуют вымирающие некоторые виды растений, животных. Я хочу, чтобы Кременчуг находился в рейтинге на первом месте по чистоте в Украине.
Мы собирали бутылки пластиковые, это в основном было, стеклянные, разные бумажки, вот из-под сигарет, табачки.
Я хочу купаться в чистой воде. В чистой воде купаться намного лучше, чем в грязной.
Хочеться, щоб люди, по-перше, не смітили, і тоді ці акції будуть трошки іншими, ми будемо виїжджати і просто відпочивати. А в даному випадку приходиться ще і збирати сміття. Ми повинні нашим нащадкам віддати таку річку, щоб за неї нам не було соромно.
Таку екологічну акцію у Кременчуці проводять шостий рік. Волонтери протягом тижня прибирали місця відпочинку по всьому руслу Дніпра.
Стрілечий два, чотири, Шаламай, Зелений. По дамбам ми добре попрацювали, що по східній, що по західній. На сьогоднішній день в цій акції попрацювало немало людей.
На східній дамбі Дніпра прибирали юні вихованці клубу «Кунг-фу Єдність». Діти відзначають, прибирали з гарним настроєм, адже тут вони часто відпочивають з батьками.
Мені не трудно було убирати, ми убирали з хорошим настроєнням.
Ми хочемо, щоб наш Кременчук був чистим, ухожим, і щоб на пляжі не було мусора, тому що ми тут віддихаємо.
Ми провели екологічно-просвітницьку акцію, прийшли, роздали відпочиваючим буклети і мусорні пакети. Ну і самі назбирали достатню кількість сміття. Порядка шести пакетів п'ятдесятилітрових ми назбирали.
Городяни, які приїхали на Зелений острів просто відпочити, дізнавшись про акцію, охоче почали допомагати волонтерам наводити чистоту.
До мене часто приїжджають друзі з різних міст України. І коли вони, особливо коли йдуть з того боку, з боку Дніпра, і заїжджають на міст, і бачать наші плавні, бачать наш чудовий центральний пляж, бачать оцю річку, то вони всі просто в захваті. Дніпро для нашого міста – це ну, просто перлина, можна сказати. Ми повинні нею гордитися, пишатися, любити і прибирати, щоб тут було завжди чисто, приємно, і щоб Дніпро радував іще багато-багато поколінь українців і кременчужан, жителів нашого міста.
У міському парку культури та відпочинку Придніпровське відбулася вже четверта літня всеукраїнська виставка голубів та домашніх улюбленців. Захід організований громадською організацією «Зелена толока».
Открылась уже четвертая летняя всеукраинская выставка голубей э, в парке Приднепровском. Она начиналась из двух клеточек, вот именно на вот этой вот аллейке. Был вольерчик стоял, клеточка с голубями кременчугскими, крюковскими. Сейчас мы уже ви- видим, эта выставка перера- переросла в такой масштаб, в который приезжают люди со всей Украины.
Різноманітні та рідкісні породи голубів – курей, гусей, хом'ячків, папуг, свиней та кролів. Родзинка сьогоднішньої програми – ось цей мустанг, поні Муся, якого привезли на виставку з Горішніх Плавнів.
Сколько ему лет?
Ему шестой год.
Мгм.
Он уже взрослый, он уже папа, у него есть ребенок.
Такого роду виставка – це ще справа благодійна, додають організатори. Цьогоріч збирають кошти для хоспісу другої міської лікарні.
В прошлом году мы собрали на детскую первую поликлинику, э, медобладнание покупали, позапрошлом э, термобелье.
До речі, вже незабаром у Кременчуці має з'явитися ще й унікальний пам'ятник – скульптурна композиція місцевим голубам крюківським та кременчуцьким.
У нас э, голубь крюковский э, белый, а к- э, кременчугский голубь это черный. То есть тут получается такой вроде св- своеобразный феншуй, фе- фе- <laughs> по феншую инь-янь такой. И вот мы своеобразно можно так сделать. Один крюковский голубь, один кременчугский, и соединять или лавочка, или, может, скорее всего, мы сделаем даже этот крюковский мост.
Проведення такої унікальної виставки в Кременчуці вже стало доброю традицією. З кожним роком кількість її учасників зростає.
Коли все це починалося там буквально там з двох-трьох кліток, а сьогодні ми вже бачимо, що не вистачає нам території парку для того, щоб розмістити всіх учасників. Дуже приємно, що дуже велика кількість учасників з різних куточків України. Дуже цікаво, велика кількість і дітей прийшла, тому що є дуже унікальні породи і голубів, і кролів, і ще різних птахів, скажімо так, свійських. У нас і поні приїхало з Горішніх Плавнів. Ну, тому, скажімо так, створюємо дозвілля для Кременчука Ну і, звісно, створюємо таку платформу, скажімо так, для селекціонерів, для тих людей, які цим займаються професійно.
Вірші, гуморески, художні повісті, казки та історичні оповідання – все це плоди кропіткої праці кременчуцьких письменників. Сьогодні Кременчуцькі новини вирішили дізнатися, де у місті можна придбати книжки місцевих авторів та чи читають кременчужани кременчуцькі.
Мій Кременчук. Розкинувши крила на двох берегах, він рветься в майбутнє, відкинувши страх. Це місто борець піднялося з колін, коли поминальний гудів уже дзвін, відроджений з попелу фенікс постав, у нього на світі багато ще справ, йому ще для світу не раз і не два своїми руками творити дива. Уперто крокує у завтрашній день, Дніпро йому на ніч співає пісень, змиває утому з натруджених рук. Це місто стрічань, це мій Кременчук. Хоча Кременчук і промислове місто, кількість творчих особистостей у ньому вражає. Сьогодні мова піде саме про кременчуцьких письменників. У читальному залі місцевої бібліотеки нас запевнили, що книжки місцевих авторів користуються попитом, адже обрати є з чого – більше тисячі екземплярів, народжених місцевими авторами.
Часто читают и очень много автора спрашивают, например, Любовь, э, Любовь Васильевой, например, читают «Крізь призму и слезы», вот последняя ее книжка, Юлию Ющенко «Моя Украина, моя Батьківщина», м, Виктор э, Баранов «Тут и сегодня».
У читальному залі можна знайти все – від історії нашого міста до творів про Майдан та АТО. Але чи є ці книжки на полицях кременчуцьких книжкових магазинів?
Да, несколько книг местных авторов у нас есть в продаже. Поліївця, «Весняний грім», «Чужа», «Янківці». Э, Алисия Пардус, это сборник стихов великолепный. Ассортимент наших авторов не, не столь велик, конечно. Больше покупают, конечно, прозу. Стихи как-то не очень.
Представлені як поетичні добірки наших авторів, так і дослідницькі різні, наприклад, Вирського «Кременчук. Українне місто» або вірші Обревко. Вони користуються певною популярністю, як і будь-яка інша література. Переважно це або книга на подарунок про Кременчук тим, хто з цього міста або знає, або любить наше місто.
Отже, маючи бажання знайти книжку, написану кременчужанином, можливо, і познайомитися з творчістю місцевих письменників варто. Адже саме письменник, як ніхто інший, має сили та наснагу хоробро дивитись в очі дійсності і не приховувати правду. Тож кременчуцьким письменникам ми бажаємо вдумливого читача, доброзичливого критика і вдячного нащадка.
Це вся інформація на сьогодні. Нагадаю, у зв'язку з проведенням передвиборчої агітації на телеканалі «Лтава» під час виборів народних депутатів по виборчому округу номер сто п'ятдесят один тимчасово час виходу в ефір Кременчуцьких новин буде змінено. Отже, з четвертого по п'ятнадцяте липня поточного року випуски Кременчуцьких новин транслюватимуться на телеканалі «Лтава» о дев'ятій сорок п'ять ранку. А вже з вісімнадцятого липня новини Кременчука на Лтаві дивіться традиційно о двадцять першій п'ятнадцять. На все добре.